Перший пікап Kia кине виклик Toyota Hilux та Mitsubishi L двісті, новий Kia Tasman – середньорозмірний рамний пікап із рубаним дизайном. Модель дебютує в два і два літровій дизельній версії, а пізніше очікується бензиновий V шість, оприлюднено офіційні фото та відео з новим Kia Tasman. Перший рамний пікап у історії південнокорейської марки з'явиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Його подробиці розкрили на офіційному сайті Kia. Пікап Kia Tasman показали в яскравому камуфляжі. Розробив його відомий австралійський художник Річард Бойд-Данлоп. Незважаючи на камуфляж, все ж можна розгледіти брутальний рубаний дизайн Kia Tasman. Пікап нагадує електромобілі Kia E V дев'ять і E V п'ять, у нього високий капот, виражені розширені колісні арки та вузенькі світлодіодні фари, поки інформації про новий Kia Tasman не дуже багато. Заявлено, що це середньорозмірний рамний пікап, який кине виклик Toyota Hilux, Ford Ranger та Mitsubishi L двісті. Підтверджено, що модель продаватиметься в Азії, Африці та Австралії, а от Європа і Америка поки під питанням. Пікап Kia Tasman збудовано на рамній платформі позашляховика Mohave. Відомо, що він отримає два і два літровий двісті сильний турбодизель, також повинна з'явитися модифікація G T із бензиновим V шість. Повний привід доповнять знижувальною передачею.